Доброго дня, показую, як я накрив свій інжир. Дивіться, тут я спеціально не накрив, щоб показати вам, як воно виглядає. Поставив дуги ось такі, метр шістдесят, накрив їх агроволокном. Далі ці дуги, це були такі теплички в мене. Якщо нема тепличок, можна зробити дугу трошки більше, там, наприклад, два метри, і накрити агроволокном. Я накриваю так, зараз буду повністю накривати. З боків добре, бачите, засипав землею. Ось як виглядає, я завжди так накриваю. Бачите, тут інжир накрив, мені воно дуже подобається. Ну, в мене були теплички, я накрив тепличками. Якщо у вас немає, то ну, можна щось придумати. Я так накриваю, я живу на півдні, таке укриття для мене підходить. Бачите, добре засипав землею. Так будуть вони зимувати. Все, інжири накриті, до зими готові. Ось бачите як. Це я теж так накрив. Ось так я поклав труби, зверху агроволокно. Мені подобається. Легко накривати, дуже гарно зимує. Все, дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.